Музика як підтримка. В Івано-Франківську просто неба влаштували концерт для літніх людей. Захід був відкритим, але організатори найперше подбали про внутрішньо переміщених осіб. Більше про це наш наступний сюжет.
На подвір'ї Палацу Потоцьких майже сотня літніх людей. Хтось мешкає в Івано-Франківську давно, дехто приїхав сюди через війну.
Хотілося саме для них організувати такий момент, тому що знаємо, в яких непростих умовах вони проживають. Багато хто, діти, в них хтось за кордоном, хтось зараз перебуває на війні, хтось втратив житло. І зважаючи на свій, на свій вік, ми хочемо таку висловити також і повагу до їхнього віку, тому що кожен з них прожив непросте життя, кожен з них будував свою країну, нашу країну.
Концертна програма тривала близько години. Організатори кажуть, хотіли створити простір для відпочинку й підтримки.
Це люди старші, переважно всі літнього віку, як люди з прифронтових областей, так і люди з геріатричного пансіонату Івано-Франківська, аби подарувати їм трохи життєвої наснаги, радості, тому що всі ми перебуваємо зараз в такому непростому часі, непростому періоді. Багато хто з них також якби втрачає надію, втрачає радість цього життя. І ми, власне, сьогодні хочемо подарувати такі радісні моменти, щоб люди знайшли таку віддушину.
Серед слухачів Анатолій Андрійович. До Франківська чоловік переїхав із Краматорська ще у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Діти, онуки, вони раніше виїхали. І, і вони сказали, що ми за тебе думаємо, все, нам треба працювати, а ми за тебе все время думаємо. І я то поїхав. Я не хотів їхати, чесно. Там важко, ну там вдома. Тут, тут гарно, люди хороші.
Для пана Анатолія це не лише концерт, а й нагода відволіктись.
Так, так, я ж так нікуди не хожу, а тільки тут, ну і я дуже вдячний їм, що вони організовують усе це. Ну воно ж вже в кінці життя важкувато.
Ще одна гостя заходу – пані Валентина з Нікополя. Жінці сімдесят три.
У мене в дитини дуже тонка психіка. От вертольот якийсь летить, то я на городі стою, там рачки, у мене двадцять сім сорок соток городу, я там стою, працюю, вона біжить, ми вже її там оборудили в підвалі, вона біжить туди. Дитина постійно ховається, постійно боїться цього всього. Треба тікати. Він сказав, що, розумієш, я остаюсь, бо мені треба гроші заробляти. А ви їдьте, тому що мені спаси дитину.
Про повернення додому жінка поки не думає. Страшно.
Це взагалі зробили полігон учебний з Нікополя. Беруть туди новобранців, і вони учаться по нас стріляти. Дуже багато мимо літає, сказали, ну так, нікопольці, а дуже ж багато і вціляє.
Просто полігон. Вони учаться стріляти. Не в поле стріляють десь, а стріляють по Нікополю.
У спільноті Святого Егідія обіцяють, це не останній концерт. Схожі дійства планують організовувати надалі.